На столичній Троєщині буцімто можуть почати рити вигрібні ями. Принаймні такий прогноз озвучив очільник Деснянської ер де а Максим Бахматов. За його словами, ситуація з каналізацією та забезпеченням резервним живленням піднасосних груп водогону буцімто залишає бажати кращого. На такий е, собі прогноз керівника ер де а відреагував політолог Ігор Рейтерович. Він саркастично зауважив, що, мовляв, Максим Бахматов не знає про біотуалети. Крім того, варто зазначити, що критичну інфраструктуру заживлює щонайменше тисячу сто двадцять генераторів. Ну і поки тривають відновлювальні роботи на об'єктах на Троєщині, розгорнули опорні пункти, де жителі району можуть переночувати навіть, ну, звичайно ж, завітати вдень, адже заклади влаштовані мобільними котельнями, які забезпечують тепло і живлення. Людей, які не можуть про себе подбати самостійно, можуть за потреби переселити до столичних соцзакладів, зокрема і геріатричних пансіонатів. Володимир Цибулько, політолог, до нас доєднується. Пане Володимире, вас вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава і дякуємо, що доєдналися. Ну і е, насправді в соцмережах е, не знайти, мабуть, якихось позитивних відгуків е, на такий коментар виходу з цієї ситуації важкої е, в Деснянському районі. Максим Бахматов, очільник ер де а, каже, будемо рити е, вбиральні, так як в селі. Е, на ваше бачення, навіщо робити такі заяви, які е, ну, отаку реакцію викликають?
Ну, від Бахматова подібного е, чекати можна було, бо він стендапер більше, ніж адміністратор. Тому е, згадаймо взагалі його прихід е, з реформаторськими ідеями в Київську міську адміністрацію, де він хотів реформувати транспорт, наговорив всяких, ну, гори всякої гречаної вовни, і виглядало це дуже дивно. Тому, ну, він такий дивакуватий. Е, Якраз адміністрації Зеленського для того, щоб підірвати керованість столиці, важливо саме таких трохи фрікуватих людей розставляти на посади в Києві, аби вони, ну, на Банковій вважають, що оце фрі, фрікуватість голів райадміністрацій, згадаємо хоча б барабани для бомбосховищ або кухонне приладдя для висококласних ресторанів, зокрема котли для, чи сковороди для висококласних ресторанів. Тому на Банковій, очевидно, вважають, що всі оці фріківські випади, вони напряму зачіпають Віталія Кличка, і в уяві киян, ну, скажімо так, цей вірус має передатися від Бахматова до Кличка. Ну, насправді, Кличко день і ніч із киянами, і кияни бачать, що він просто разом з людьми, тому до нього не пристане.
Ну, пане Володимире, цей матеріал, який з'явився, де ці слова прозвучали про ці ями, він проілюстрований також ж відвідуваннями пана Бахматова і шкіл, і пунктів незламності, але ж назначав то його ж не Кличко, а це ж прерогатива президента, як очільника ер де а.
Так. Ну, до речі, за погодженням із головою військової адміністрації Ткаченком. Щось ми не бачимо Ткаченка. Де Ткаченко? Що, що він? У нього все тепло, добре. Він не риє вигрібних ям по Києву, очевидно.
Ну, але ж загалом такі речі впливають на оцінку ефективності міської влади і центральної влади теж, які ж теж зреагували на колапс у столиці серйозний.
Так, ви розумієте, коли Кличко ходив до прем'єрки Свириденко і говорив про те, що нам потрібно створювати штаб, тому що є небезпека, ну, техногенної катастрофи в Києві. На Грушевського в Кабінеті міністрів на це, на заяви Кличка подивилися так трошки звисока, бо вони ж, вони ж вище, сидять вище, їм видніше. Але ж він цілком раціонально, Віталій Кличко цілком раціонально апелював до центральної влади, бо місто віддало центру величезні суми грошей. Величезні. Якби місто не віддавало в таких обсягах грошей, очевидно, що місто було б трошки простіше, ну, ремонтуватися, забезпечуватися теплом, створювати пункти незламності і тому подібне. Але подивимося, від центральної влади, мені здається, ми дочекалися тільки ну, ремонтних бригад із інших міст. Так ремонтні бригади з інших міст, це ж на це не потрібно зусилля центральної влади. Міська влада Києва в системі горизонтальних зв'язків може звернутися до будь-якого міста, яке має додаткові ресурси, аби воно допомогло столиці. До того ж, нагадаю, що Кличко голова Асоціації міст України, і це об'єднання саме самоврядування. Це така горизонтальна система комунікацій між самовряд... лідерами самоврядування.
Тому в цьому сенсі місто, очевидно, не дочекавшись до допомоги з центральної влади, подивімося, ми, Київ отримав від Варшави допомогу, від німецьких багатьох міст, де Віталія Кличка знають, безпосередньо люблять і ну, всіляко на його звернення реагують. Тому я б сказав, що тут, по суті, ну, в цій системі порятунку киян щось не видно місця центральної влади. Тут переважно зусилля або місцевого самоврядування, або партнерів, міст побратимів і тому подібне.
Ну і ми вдячні, звичайно, всім тим енергетикам і комунальникам вже, мабуть, які приїхали в столицю допомагати. Їхній, все ж таки, цих людей звичайних внесок неоціненний просто, за що ми їм вдячні. Пане Володимире, така з якими тоді запитаннями і яка ж відповідальність у голів Ер Де А, бо мова ж, мабуть, же ж не тільки про Троєщину, це зараз вона, бо ситуація найскладніша, але ж проблеми є у всіх і були серйозні проблеми, і, не дай Боже, ще й будуть. Що людям просити у, е, і на що зважати і звертати увагу очільників саме Ер Де А, от чисто з цієї адміністративної точки зору?
Ну, справа в тому, що в Р Д А, в принципі, не так багато можливостей. Все-таки голови районів київських не прямують, не працюють напряму із, наприклад, Кабінетом міністрів. Це голова військової, навіть, навіть міський голова не може працювати. Але голова військової адміністрації може працювати напряму із Банковою і е, з Кабінетом міністрів. Ну, тому, е, як ми спостерігаємо, особливих зусиль з боку голови військової адміністрації не проглядається, бо йому на кожному кроці тепер нагадують, а що ж, що ж ти отримав гроші на протидрони влітку, а де ж ти протидрони? Знаєте, коли, по-моєму, три дні тому над Києвом безперешкодно десь серед білого дня більше години літав розвідувальний дрон противника, киян декого волосся дибки стояло, розуміючи, що це за безпорадність влади. Ну це точно не Кличко мав збивати цей дрон. Тому, коли центральна влада ще висловлює якісь претензії до місцевого самоврядування, то у місцевого самоврядування просте питання: а що ви зробили, щоб над нашими головами не літало цього? Бо гроші на протидрони двісті вісімдесят мільйонів влітку виділилися на, на е, баланс е, міської військової адміністрації. Бо ну, е, розміщення військ, робота з оборонними спорудами – це функція міської військової адміністрації. Але що? Коли на голови киян падають щодня е, вибухівка, шахеди, А роз'яснень про ефективність військової адміністрації ми не чуємо. Ну, принаймні, в функціоналі військової адміністрації пряма комунікація з військовими, з, з П П О місцевим, який протиповітряна оборона, яка захищає Київ. Звичайно, що міський голова теж може в військові частини звертатися, тому що місто допомагало цим військовим частинам. Але, але ж є безпосередня функція голови міської військової адміністрації. А, а його ніде не видно. Він, він інколи слідом за Кличком з'явиться десь на місці прильоту чергового. Ну і, і що? Тобто, навіщо нам така військова адміністрація, яка своїх прямих безпосередніх функцій оборони міста не виконує?
Ну і справедливості е, заради скажемо, що Р Д А так само ж співпрацюють з міська М Д А, так і е, з Київрадою виділяються кошти голосуванням на функціонування, зокрема, так було і на сховищах, а потім, виявляється, ці гроші не, не витрачені, ну, подекуди.
Ну, вони не те, що не витрачені, вони, вони витрачалися абсолютно нецільово.
Ну і так, це те, те, що ви привели приклад, але були й на ремонти, не встигли акумулювати.
Згадаймо історію з закупівлею барабанів. Так і на ремонти не втілені були кошти, не, не, не реалізовані кошти були бюджетні. Тобто вони розтикали своїм кишеньковим конторам на виконання робіт ці кошти. І, звичайно, що коли контору створюють за три дні до виділення коштів, і ні кваліфікованих кадрів, ні техніки на виконання цих робіт нема. Ну от і виходить, що е, стирити вистачає е, клепки, а зремонтувати не вистачає клепки.
Пане Володимире, дуже вдячні, що доєдналися і поговорили на ці важливі теми, насправді, в умовах е, такої зими, таких обстрілів, ну і, звичайно ж, ліквідації наслідків. Володимир Цибулько,
Так, я, я би хотів сказати, що в такій ситуації не треба шукати крайніх, а допомагати один одному. А центральна влада кинула шукати крайніх. Це невдячна справа.
почули вас і на цьому будемо резюмувати. І розуміємо, що так, в єдності це можна подолати, а в розбраті тільки знаходити перепони. Володимир Цибулько, політолог, був гостем в режимі онлайн нашого ефіру. Поговорили про ситуацію, зокрема, у столиці після ось таких ось е- прогнозів. Якщо ситуація буде погіршуватися, то от в Деснянському районі очільник Р Д А Максим Бахматов каже, треба буде рити, е- власне, вбиральні.